Добрий ранок, люди статистично прекрасні. До речі, знаєте, що за опитуванням одного українського інституту 90% українців вважають, що можуть пояснити будь-яку таблицю Excel. Але насправді лише 12 з них знають, де там фільтри. То нічого, сьогодні день працівників статистики в Україні. Людей, які бачать світ через цифри, графіки і оту страшну кнопку «Знайти дублі». І якщо статистика показує, що сьогодні п'ятниця, значить це правда, бо кому ще вірити, як не статистам. П'ятниця – це день, коли ти офіційно можеш сказати: я зробив 60% тижня, а решту 40% доб'ю кавою і вірою в себе. Тож ласкаво прошу в новий Р про ранок. Плавно, як графік, що ніколи не падає вниз, переходимо до свят. День ґрунтознавця в Україні. Сьогодні вітаємо людей, які можуть подивитися на грудку землі і сказати: ага, тут або пшениця виросте, або сусід халабуду ставив. Ґрунт – це основа всього. Не було б ґрунту, не було б ані городів, ані селфі на природі, де ти десь серед поля робиш вигляд, що в тебе спокійне життя. І як ґрунт – основа врожаю, так кава – основа цього ранку. Я зараз майже як науковець. А тепер переходимо від землі до того, що інколи допомагає нам її забути, бо перша п'ятниця грудня – день подяки бармену. Тій людині, яка завжди слухає, киває, наливає та робить вигляд, що точно не буде потім переповідати твої історії іншим барменам. Як казав один мудрий бармен, у кожному коктейлі трохи магії і ще трохи льоду, бо магії треба охолодитися. Але найважливіше, сьогодні Міжнародний день волонтера. Людей, які тримають країну, фронт і нерви всіх нас, без пафосу. Вони щодня роблять неможливе можливим. Волонтери – це ті, хто знайшли спосіб перемогти рашку навіть коробками, машинами, плитоносками і тим, що в них нескінченний внутрішній мотор. Дякуємо вам, справжнім героям. Ну і щоб завершити мікс свят, сьогодні день ніндзя. Якщо сьогодні вам здалося, що хтось проскочив повз вас у коридорі, можливо, це був ніндзя. А можливо, ви просто ще не прокинулися. Сьогодні можна робити різкі рухи і списувати це на «я відчув свою внутрішню танчу». Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Геннадій, Захар, Ілля, Сергій. Хлопці, хай вам сьогодні щастить так, як ніндзя, який знайшов знижку на свої ніндзя-штани. Переходимо до прикмет, які, як і ніндзя, з'являються тихо, але впливають сильно. Тепло, зима буде довгою і сніжною, тобто такою, що ти вийдеш на балкон подихати морозом, а мороз каже: ну що, поговоримо. Мороз, чекайте відлиги. Це такий синоптичний тролінг, тільки ти одягнув теплі речі, а погода каже, а я ні. Ворони сідають на землю, буде відлига, або вони просто вирішили, що сьогодні день сісти подумати. А тепер рубрика «Що сьогодні Всесвіт просить не робити», і я не сперечаюся. По-перше, не починайте нових справ, особливо чоловіки, бо все піде тріщинами. Звучить наче вівторок, але ні, це сьогодні. Також не підмітайте ввечері, бо можна вимести фінансову удачу з дому, пил піде, гроші теж. Ну і ще не можна їсти стоячи, бо цього дня це передвісник злиднів, ідеальний день для сидячого перекусу, ідеальний привід не поспішати. Переходимо до гороскопу. Сьогодні зірки поводяться як бармен у кінці зміни, чесно, відверто і трохи дивно.
Овен, сьогодні вам варто триматися подалі від домашніх секундомірів, бо якщо запустите, захочете щось міряти, а якщо почнете міряти, почнеться ремонт. Не робіть цього собі. Телець, вам випаде шанс, який саме невідомо, але головне не погоджуйтеся на пропозицію, що починається зі слів «а давай перевіримо». Це пастка завжди. Близнюки, вам сьогодні може приснитися сон, який треба буде трактувати буквально, але краще не треба, бо буквально ви не готові. Рак, якщо сьогодні почуєте фразу «у мене є ідея», втікайте. Це не ваша людина сьогодні, це людина пригод. Лев, ваш день пройде ідеально, якщо ви уникнете однієї речі. Не торкайтеся клапанів у незнайомих місцях. Просто не торкайтеся, не питайте яких. Якщо сумніваєтеся, не торкайтеся. Діва, сьогодні вам випаде можливість дізнатися щось нове про себе, можливо, щось дивне. Наприклад, що вам раптом подобаються скриньки. Просто скриньки. Але не хвилюйтеся, до вечора пройде. Терези, не піднімайте сьогодні речі, які лежать у дивних місцях, особливо якщо вони дивляться на вас. І так, речі іноді дивляться. Скорпіон, хороший день, щоб відкласти всі дивні рішення. Якщо дуже хочеться, з'їжте яблуко, воно вас врятує від себе ж. Стрілець, сьогодні великий ризик отримати комплімент від незнайомця. Не лякайтеся, прийміть це рідкісне астрологічне явище. Козиріг, не вірте сьогодні гаджетам, вони чесні, але надто прямолінійні, особливо будильники. Водолій, у вас сьогодні є шанс випадково стати свідком чогось дивного. Претензій не пред'являйте, це космос так жартує. Ну і риби, сьогодні займайтеся лише тим, що не викликає дивних звуків. Якщо щось пищить, залиште, якщо гуде, покиньте, якщо свистить, біжіть. Ну що, після сьогоднішнього гороскопу ясно одне: день буде поводитися як бармен наприкінці зміни. Трохи дивно, але чесно. І замість того, щоб планувати його до секунди, спробуйте приручити. Подивіться на свята. Ґрунтознавці працюють з тим, що під ногами. Бармени з тим, що в руках, волонтери з тим, що горить прямо зараз, ніндзя з тим, що ніхто не бачить. Так і ви, не контролюйте день, вестися він все одно не буде. Просто візьміть і поставте його на свій ритм. Якщо ранок гарчить, дайте кави. Якщо день мовчить, перевірте, чи він нічого не замислив. Приручіть його так, як ніндзя приручає тишу. Спокійно, впевнено, трішки божевільно. Ну і фраза дня для вас. Ви не мусите керувати днем, достатньо навчити його слухати вас. Ну я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Дякую, що слухаєте, смієтеся, живете, тримаєтеся і просто є. Хай цей день буде легким, теплим і таким, який хочеться повторити. До завтра, до зустрічі у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!